Цей випуск буде присвячений новим правилам бронювання з 1 грудня 2024 року. На що слід звернути увагу і до якої постанови причитатися або в яку постанову придивитися. Вітаю усіх глядачів на своєму YouTube-каналі у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не підписники цього каналу, то рекомендую поставити свою вподобайку, поставити на дзвіночок і підписатися, аби не пропустити актуальні питання воєнного часу і умов сьогодення. 22 листопада 2024 року було ухвалено постанову Кабінету міністрів номер 1332, якою внесено зміни безпосередньо до постанови 76 про деякі питання бронювання працівників під час мобілізації та у воєнний час. Скасовано цією постановою абсолютно постанову 650, яка регулювала питання бронювання працівників через Дію, але цим самим бронювання через Дію не скасували. Отож, для загального огляду громадян хочу сказати про те, що у нас були безпосередньо кілька підстав для бронювання працівників. Перша підстава – це коли ти працівник органу державної влади, місцевого самоврядування або підприємства, установи, організації, яке було державної форми власності. І тоді цей орган мав право подати тебе у списки для бронювання до Міністерства економіки. Друга підстава – це коли твоє підприємство, установу, організацію визнавали критичними. Критичними, наприклад, до сфери діяльності. Наприклад, аграрії визнавали критичними відповідно до сфери діяльності, але для того, щоб отримати цей статус критичності, тобі потрібно було показати, що ти забезпечуєш потреби Збройних сил України або якісь потреби для обороноздатності нашої держави. І саме це міг бути якийсь договір про виконання мобілізаційного завдання між відповідною радою і твоїм підприємством, між, наприклад, обласною військовою адміністрацією і твоїм підприємством, між військовою частиною і твоїм підприємством. І на основі ось цього договору про виконання мобілізаційних завдань на потреби Збройних сил України чи інших військових формувань і видавався статус критичності. І сьогодні чималий відсоток таких підприємств забронювали своїх працівників у розмірі 50% від кількості військовозобов'язаних на вашому підприємстві. Давайте йдемо далі. Також далі це є ті представники критичності, які фактично до виду своєї діяльності за загальним правилом визнавалися критичними. Зокрема, це були медіа, наприклад, представники телебачення, радіомовлення, які безпосередньо висвітлювали об'єктивну інформацію для населення щодо всіх обставин, подій або ситуацій, які відбуваються у нашій державі. І вони отримали статус критичного залежно від того, на якому рівні знаходились. Якщо на рівні місцевому, то це від обласної військової адміністрації, якщо на рівні державному, то відповідно від їхнього міністерства або Національної комісії з питань телебачення та радіомовлення. Йдемо далі. Також були окремі підприємства, які визначалися критичними для важливого функціонування економіки або потреб населення конкретної територіальної громади. І ось такий статус критичності теж видавався на рівні місцевому, тобто місцевими органами виконавчої влади або обласними військовими адміністраціями, де безпосередньо профільні департаменти або управління такої ОВА видавали лист про те, що особа дійсно носить критично важливе значення для потреб населення конкретної місцевості. І тоді на підставі такого рішення і такої критичності подавалося подання до Міністерства економіки. Безпосередньо таке підприємство завантажувалося в Дія бізнес, да, і вона могла би через портал Дію бронювати своїх працівників. Що змінилося зараз? На підставі цієї нової постанови ми говоримо про те, що будуть переглядатися рішення щодо ось цієї критичності. Ну, наприклад, працівниками ТЦК будуть направлятися до тих підприємств, які отримували, наприклад, критичність у зв'язку з виконанням мобілізаційних завдань на підставі якихось своїх договорів між військовими частинами, між ОВА, між органами місцевого самоврядування, тобто з конкретними радами про те, що вони будуть виконувати мобілізаційні завдання. Будуть направлятися листи про витребовування інформації про те, чи виконували ви такі мобілізаційні завдання, в яких обсягах ви їх виконували, чи взагалі виконувався відповідно укладений договір, на підставі якого ви отримали статус критичного. Крім того, це стосується фермерських господарств. Те ж саме, будуть витребовувати інформацію. До речі, хто уже став заручником цієї ситуації, коли вам направили листи, ви маєте надати інформацію з приводу того, чи виконували ви якісь мобілізаційні завдання за цей весь період часу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, цікава ситуація і тенденція по Україні, де вже таке почалося. Оскільки станом на момент випуску цього відео я знаю, що більшість областей України уже, зокрема, понаправляли відповідні листи для перевірки статусу критичності. Ну і частина таких підприємств, які отримали статус критичного, але не виконували мобілізаційні завдання за весь період, вони будуть скасовані. Ну і це потягне за собою відповідне скасування бронювання їхніх працівників. Що стосується 1 грудня, то ми говоримо про те, що всі, у кого є статус критичності на момент 1 грудня, які видавалися, наприклад, просто Міністерством економіки, або ті, які отримували за загальною важливістю загальнодержавною статус критичного, скасовуватися принаймні поки що не будуть, а тому їхні працівники, які були заброньовані, звичайно, скасовуватися також не будуть, їм хвилюватися нема чому. Єдине що, якщо ви побачите свої строки бронювання на підприємстві, хто отримав статус критичного, то він міг забронювати, наприклад, до серпня 2025 року своїх працівників, до травня 2025 року. Але станом на сьогодні з відповідними змінами усі ці бронювання будуть діяти до 28 лютого 2025 року. І ви мене запитаєте, а що буде після тієї дати? Ну, враховуючи те, що я адвокат, а не відповідний якийсь екстрасенс, то ми будемо з вами розглядати ці питання, коли будуть вноситись якісь додаткові зміни. Очевидно, що, можливо, там уже і буде якесь примирення між сторонами, буде перемога, будуть якісь перемовини, і ми будемо дивитися про те, можливо, призупиняться активні бойові дії, можливо, навіть скасується воєнний стан. Що ви думаєте з цього приводу, що буде після 28 лютого 2025 року, теж напишіть у коментарях. І, до речі, не забудьте підписатися на канал, поставити свою вподобайку, аби не пропустити актуальне про нові зміни нашого законодавства. А ми йдемо далі. Тому строк ось цих відстрочок, які сьогодні є, незалежно від того, доколи вони діють, вони будуть діяти до 28 лютого 2025 року. Але ж є ті бронювання, які діють раніше, і строк їхній закінчується раніше, ніж 28 лютого. Тому ті, які діяли до листопада 2024 року, вони будуть продовжуватися до кінця грудня 2024 року. Ну, а далі вже, відповідно, буде або поновлюватися питання про ваше бронювання, або, якщо не скасують підприємству статус критичності, то він зможе вас переподати на це бронювання. Усіх, в кого воно мало би діяти понад 28 лютого, то його скоротили саме до цієї дати. Тепер, з приводу скасування бронювання, на що слід звернути увагу? Зокрема, до 22 листопада теж були підстави для скасування бронювання, і вони визначалися саме ось цією постановою 76-ю. Зараз цей перелік підстав для скасування бронювання дещо розширили, але він не суттєво змінився. І ці підстави для скасування броні, вони є вичерпними. Тобто, якщо ви відкриєте постанову 76 вже з цими змінами від 22 листопада, то ви побачите, Що, по-перше, бронювання – це є один із видів відстрочок, який визначений пунктом 1 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Тому заброньований працівник – це те саме, що особа, яка має групу інвалідності, або доглядає за своїми батьками, або має дітей віком до 18 років зі статусом інвалідності, або навчається тощо. Тобто це рівнозначна підстава для оформлення відстрочки. Тому бронювання може бути скасоване, якщо працівник отримав відстрочку з іншої підстави, яка визначена статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку. Далі, якщо, наприклад, орган місцевого самоврядування, орган державної влади, підприємство, установа, організація, які вас забронювали, ліквідовується, це є підстава для скасування бронювання. Підставою для його анулювання також і є, якщо вашому підприємству, установі, організації скасували статус критичності. Далі, за вмотивованим рішенням керівника підприємства, установи, організації може бути скасовано ваше бронювання окремо щодо вас, а не вашого підприємства. Також, якщо на певний період ви призупинили дію договору трудового, де ви працювали на підприємстві, установі, організації, або якщо ви звільнилися з цього підприємства, установи, організації. Будь-яких інших підстав для вашого розбронювання станом на сьогодні немає. Якщо ви зіткнулися з незрозумілим для вас розбронюванням, або з тим, що зникли із резерву плюс, наприклад, або з системи оберіг ваша інформація про ваше бронювання, напишіть у коментарях, цікава ситуація, будемо з'ясовувати. Питання, що стосується нового бронювання працівників, отримання статусу критичності, ми вбачаємо ще й таке, що підніметься розмір заробітної плати, на підставі якої ви отримували безпосередньо бронювання за попередній квартал. Тому, якщо раніше це було в середньому 14 тисяч по підприємству, то зараз це буде 20 тисяч 250 гривень по підприємству за попередній квартал. Тому, якщо ви плануєте продовжувати статус своєї критичності у січні, наприклад, або у грудні, то по вашому підприємству розмір заробітної плати за попередній квартал повинен становити не менше, ніж 20 тисяч 250 гривень. Перегляньте по безпосередньо звітності бухгалтерській, податковій, про те, який розмір саме береться до уваги і розраховується по вашому підприємству. Я нагадую, що питання рівня заробітної плати не буде стосуватися тих підприємств, які отримували статус критичності Не на підставі цього критерію, а на підставі того, що ваша діяльність загально важлива для всієї держави, або на підставі того, що ви виконували мобілізаційне завдання. Але повірте, що якщо до вас надходять листи від ТЦК або ОВА про надання інформації з документами про виконання тих чи інших завдань, на підставі яких вам було видано критичність, то ці документи потрібно буде набрати. І як зазначають, не треба шукати якихось процесуальних бліх чи блох, як правильно в українській мові, для того, аби просто надати відписку. З питань індивідуальних консультацій щодо тонкощів бронювання саме по вашому підприємству, звичайно, ви можете записатися на індивідуальну консультацію до команди адвокатського центру Жанни Грушко за номером, вказаним у відео або ж в описі під ним. Проте пам'ятайте, що свідомість кожного громадянина і кожного керівника підприємства буде пришвидшувати нашу перемогу. Тому не зловживайте своїми правами, вникайте в нові зміни, що надані нашим законодавчим органом і окремо органом виконавчої влади. І до зустрічі у нових випусках.